Так як ми говоримо, знову повертаємося до теми пенсії, я хочу поговорити ще дуже на одну важливу тему. Вона буде стосуватися пенсії у зв'язку з втратою годувальника в тому випадку, коли така пенсія призначається, наприклад, батькам зниклого безвісти військовослужбовця, і коли вам призначається пенсія у зв'язку з втратою годувальника. На який період така пенсія може бути призначена? Дивіться, додаткові роз'яснення містяться в нормах чинного законодавства нашої держави та в роз'ясненнях Пенсійного фонду. Пенсія у зв'язку з втратою годувальника, нагадую, згідно чинного законодавства, вона призначається непрацездатним членам родини особи, якій надано статус зниклої безвісти за особливих обставин. Зокрема, матері, так, або батькові, яка отримує пенсію, досягла пенсійного віку або є особою з інвалідності. Також призначення та виплата такої пенсії в нас здійснюється відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Право на пенсію виникає у непрацездатних членів родини зниклої о, людини, так, через один місяць після того, як відомості про зникнення внесено до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Також, що важливо, що пенсія призначається на весь період, коли ваша близька людина є зниклою безвісти за особливих обставин, тобто коли зберігається відповідний правовий статус. Виплата пенсії буде припинена з першого числа місяця, наступного за місяцем внесення до зазначеного реєстру відмітки про встановлення місця перебування людини, зниклої безвісти за особливих обставин. Тобто, фактично, поки ваша близька людина має статус зниклої безвісти за особливих обставин, цей період ви будете отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника. І тільки після того, як з'явиться інформація про місце знаходження людини, так, про встановлення місця її перебування, то в такому випадку виплата пенсії буде припинена. А поки людина має правовий статус зниклої безвісти за особливих обставин, відповідно, ви отримуєте непрацездатні члени родини. Це може бути як і батько, так і мати, так ем, мають право отримувати таку пенсію. От, у зв'язку з втратою годувальника вони зможуть отримувати пенсійні виплати. Якщо виникають у вас питання, пишіть в коментарях, обов'язково з вами про те, що вас турбує, поговоримо в наступному відео. Бережіть себе та свої родини.